Приїхали на наступний об'єкт, і я відразу побачила ось таку велику електричну станцію. Вона дуже велика, дуже, у мене прям голова кругом йде. Дуже висока. Заходимо в наступний об'єкт. Так, йдемо по таким чигирям. І зараз я покажу вам велику градирню, як в Чорнобилі. Дуже схожа на чорнобильську градирню. Дуже-дуже. От. Вона позаду мене. Отака градирня. І ще позаду мене ось ця електрична станція. Ця велика градирня дуже схожа на чорнобильську градирню. І зараз ми туди підемо. А ось територія цього заводу. Величезна територія. Дамба. І все занедбане, все. Ось така величезна градирня, як в Чорнобилі. Один в один. Там підтоплено. Вода і, мабуть, якесь болото. Так, ми всередині цієї градирні. Я всередині цієї градирні іду. Тут різні шлакоблоки. Дуже небезпечно. Всередині ця градирня виглядає не так, як в Чорнобилі, бо в Чорнобилі вона порожня, а тут вона вся в якихось конструкціях. Дерев'яні конструкції і електричні. Уявіть, яка вона висока, ця градирня.
Угу. Зараз я всередині. Прям під цоколем. Вау! Вау! Nice! Полетів дрон.
Наступна локація, куди ми приїхали, це занедбаний завод. Він більше, ніж той завод. Отака величезна труба тут. Ось дві будівлі і градирня. Також ми спостерігаємо блокпост. Зараз я підійду до нього. Ось блокпост, якась корзинка. І тут зараз я зайду сюди. О, фу! Павутиння. Ні, я не люблю павутиння. Бе. Якісь ваги. А, і там підвал. І тут була парковка. Лавандою пахне. Сонечко вже заходить. Тут ми бачимо залізничний міст, річка або протоохолоджувач, скоріш за все, і градирня, як у Чорнобилі. І ось цей занедбаний завод. А тепер ми йдемо у внутрішню частину заводу. Зараз будемо йти сюди. Так, і ми зайшли на територію занедбаного заводу.
It's horror. Oh, it's dangerous. Oh, big hole. Yes. Так, ми бачимо тут дроти. А тут вже вихід. Вихід і далі йде підвал. Ну і ось градирня. There is a basement. Yes. Дуже небезпечно. Тут дуже багато води. The water. Yes. Chair and table. Ми бачимо, тут дуже багато підтоплень. Є стільці, шафи, дроти.
А тут йде вихід. Тут якісь кабінетики. Лічильник. Туалет. О! Yes. Дуже лячно. І все, все в графіті. А, ось ми вже і вийшли на вихід. Тут чотири поверхи. Тут був пожар. Видно, що все горіло. О, look. Вау! Якісь дроти, все виламане. Окна побиті. Якісь дроти. Перевернутий стіл. Тут все горіло. Тут був пожар. Так, горіло. It was burned. Fire. Because this is black. Yes.
Якісь дроти. Acid, acid, acid. It's very dangerous. О, тут все перевернуте. Щойно ми почули голоси. Все, виходимо. А тут якийсь міні-ліс. О, якась стрічка від місця злочину. Ого. А це прут охолоджувач.
А зараз ми приїхали на територію заводу. То була адміністративна частина, а це індустріальна частина. Ось така велика труба, величезна. Міст. І ми будемо намагатись зайти всередину. Але це може бути дуже небезпечно. Так, звідси зайти неможливо, тому що дуже глибоко і сходинки.
Sorry.
Працюємо звідси, бо неможливо зайти. Дуже глибоко і дуже небезпечно. Там індустріальна частина. І тут якісь труби. Все, я виходжу звідси, бо вже дуже темно, вже і камера не фокусується. Тому чекайте від мене відео. Вже дуже небезпечно тут. Їздять різні наркомани. От, ось такий завод, така велика труба. Так що чекаю на ваші лайки, на ваші фідбеки.